На фоні потенційних перемовин між лідерами США, Росії та України у ЗМІ з'явилася інформація про можливе перемир'я в повітрі, на яке начебто можуть погодитися усі сторони. Отож, як ви вважаєте, якщо це дійсно станеться, то виходитиме така ситуація, що з одного боку нашим містам буде спокійно, але з іншого й наші дрони більше не зможуть завдавати по їхньому тилу влучних ударів. Судячи з цього, для нас це плюс чи мінус?
Давайте говорити, що Російська Федерація намагається зберегти гарну міну при поганій грі. Мовиться про те, що росіяни фактично цією заявою визнали ефективність ударів безпілотників як Сил оборони України, так і Головного управління розвідки Міністерства оборони по всій складовій і інфраструктурні об'єкти на території РФ, і нафтопереробні заводи, і, відповідно, аеродроми базування ВКС Російської Федерації, причому визнали їх занадто ефективну роботу. Я поясню, про що йде мова. За оцінками самої російської сторони, до 14% російських НПЗ, причому найбільш модернових, наразі або частково припинили роботу, або взагалі припинили виробничу діяльність внаслідок ударів українських БПЛА. Російський бюджет вже зазнає катастрофічних збитків. На 11% впали можливості російської сторони щодо відвантаження нафти і нафтопродуктів кінцевим споживачам. І все це внаслідок ударів безпілотників Головного управління розвідки Міністерства оборони України, ну і відповідно Сил оборони України по нафтопереробних підприємствах на території країни-окупанта. Але це лише, як то кажуть, один з ключових векторів діяльності розвідтовариства. Але мовиться і про удари, відповідно, по логістичній складовій. Зауважте, за останній тиждень була практично заблокована можливість передислокації особового складу, важкої бронетехніки, паливно-мастильних матеріалів залізничним транспортом. Удари по територіях Воронезької, Білгородської, Курської областей, Тверської, які поставили фактично на паузу можливість функціонування і цивільних складової вантажних перевезень залізницею, і в першу чергу військових. Ну і збитки російської сторони через удари українських дронів внаслідок оголошення так званого плану «Ковьор», коли закривається повітряний простір над практично всією європейською частиною Російської Федерації. Лише за тиждень збитки російської економіки – це приблизно 20 мільярдів російських рублів. Колосальні. Аеропорт Шереметьєво наразі на грані банкрутства. І росіяни прекрасно розуміють, що на тлі масштабування можливостей Україною використання ударних безпілотників Перед російською стороною постають досить серйозні виклики. А це фактично параліч російської економіки. І причому давайте ж згадаємо знову за останній тиждень удари. Рязанський нафтопереробний завод. Підприємство лише на 42% наразі виконує свій функціонал. Фактично стало. Новокуйбишевський припинив взагалі підприємство виробничу діяльність. Афіпський нафтопереробний завод, Адлеровський під Сочі. І це тільки лише за один тиждень. От саме цим були обумовлені заяви російською стороною, а не демонстрації їх договороспроможності. Але, колеги, з іншого боку, давайте і говорити про те, що українська сторона потерпає від ударів і безпілотників, і, відповідно, аеробалістичних засобів ураження, крилатих і балістичних ракет. Тому говорити, хто тут виграє, ну, цивільне населення українських міст – це 100%. Зі військової складової, я ще раз підкреслю, тактична ініціатива була, та й стратегічна ініціатива була на боці України.
Глава держави підкреслив, що Україна ніколи не хотіла війни і буде працювати заради миру максимально продуктивно. Ну і також ще й дописує свою думку з приводу того, що головне, щоб Росія, як почала цю війну, дійсно робила кроки для припинення агресії. Світ має важелі тиску на агресора, світ має можливість перевіряти виконання обіцянок. Я вдячний усім, хто рішуче налаштований на достойне завершення війни. Знову ж таки, прекрасно розуміємо, що мова йде якраз таки про наших партнерів, які вже більше 3 років повномасштабної війни вони продовжують кожного дня підтримувати нашу країну. Інколи нам цієї підтримки недостатньо, інколи так є якісь свої моменти, є якісь свої нюанси, але все ж таки ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що вони нас не покидають, і за те, що такими діями ми показуємо якраз таки рашистському диктатору те, що ми не одні, від нас не відмовляються, в нас є дійсно стабільні, сильні союзники та партнери. Тобто, дійсно, рашисти, вони в якихось своїх питаннях все ж таки сильні, так, десь у них є якісь важелі впливу, можливо, але все ж таки не такі вони могучі, так, могущественні, як вони думають. Не така сильна в них їхня імперія, так, тому подібне, звичайно, все говорю це з сарказмом про імперію, так, про могущественність і тому подібне. Але все ж таки ми з вами прекрасно бачимо, що рашисти, вони так, своїми мобілізаційними приколами, так, своєю СВО, своїми фінансами, які в них закінчуються, їхньою військовою технікою, постійною бавовною на території їхньої держави, показує те, що вони все ж таки не така вже друга армія світу, не такі вже вони потужні, не такі вони вже впливові, як хотілося би здаватися. І дійсно більшість, майже весь цивілізований світ, так, адекватний, нормальний, він за нас, за Україну. На жаль, просто не всі країни мають такі сильні важелі впливу, так, які можуть прямо посприяти тому, щоб рашисти Нарешті закінчили свій тиск на нашу країну, нарешті вийшли з території нашої держави, залишили нас в спокої, так, припинили ці кроваві вбивства, які вони чинять на території нашої держави, на жаль, але дійсно вже скільки років, так, ми зараз говоримо навіть не про повномасштабне вторгнення Російської Федерації, так, а говоримо про те, що почалося ще в 2014 році. І бачу, ось наші постійні глядачі, наприклад, Станіслав Степанов дописує про те, що перший крок, або, мабуть, один крок, я не знаю, тиснути на них силою так, щоб відчули поразку. Все. І дійсно не можу не доєднатися, це моя суб'єктивна думка, так, пана Станіслава, про те, що дійсно, мабуть, єдина сила, так, мова, сила, яку розуміють рашистський диктатор, так, яку розуміють рашисти, це дійсно так, мова сили і мова того, що вони по-іншому в цілому просто не розуміють. На них дійсно потрібно тиснути санкціями, потрібно, знаєте, зберігати докупи усі важелі впливу, які тільки можна буде знайти, тому що дійсно дуже і дуже важливо показувати зараз рашистам те, що ми не одні. У нас є партнери, у нас є підтримка, яка продовжується. І дійсно, як би рашистський диктатор не намагався відтягнути цей час, так, то 50 днів йому давали, потім скоротили до 10. Сьогодні, 8 серпня, цей термін закінчився, але ми бачимо, що після зустрічі зі Стівом Віткофом, так, були все ж таки прийняті санкції по відношенню до Індії, до партнера, так, який закуповує нафту в Російській Федерації, так, в розмірі 25%. Все ж таки, знаєте, як і говорив Олексій Кубін, кандидат політичних наук на попередньому нашому етері, так, дійсно, це, знаєте, не пряма ось така дія до Російської Федерації, але це такий прямий дзвіночок до рашистів, що наступними будете ви. І хай готуються, тому що дійсно, хай готуються, тому що ми вже дуже сильно багато кроків до миру зробили, кроків в їхню сторону, і ми продовжуємо їх робити, тому що це в наших інтересах, так, щоб нарешті цей жах на території нашої держави закінчився. А ось те, як будуть чи не будуть реагувати Російська Федерація, це вже питання так сугубо їхнє, і на нього ми, на жаль, не можемо ніяк повпливати, ми можемо виставити свої так умови, можемо сказати, на які умови ми погодимося чи не погодимося. Ми це в цілому і робимо, так і наші партнери. Але все ж таки те, що буде відбуватися далі, це так за їх стороною, тому що дійсно рашистам їм дуже важко, їм дуже складно прийняти свою поразку, яка в них неодмінно буде, вона вже в них відбувається. Так, але знову ж таки бачимо, що рашисти, вони зараз, так, знаєте, в такій підвішеному стані, то згодні, то не згодні. І знову ж таки сьогоднішніми, до прикладу, обстрілами нашої країни, декількох областей регіонів нашої країни, повторюсь, рашисти знову ж таки показують, так, як вони готові, звичайно, в лапках, йти до миру. Ну а тим часом поговоримо з вами про те, як Один із експертів вважає те, що перемови не буде, і що 8 серпня дещо може все ж таки Путін утнути, і що начебто Путін водить Трампа за ніс. Знову ж таки, думаю, що мова йде саме про ці часові проміжки, які постійно змінюються. Тож, коли можуть відбутися переговори та чого чекати від них Україні, говоримо з вами далі. Адже в п'ятницю, 8 серпня, спливає крайній термін, який президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп дав Росії, аби та погодилася на припинення вогню та завершення війни проти України. Як повідомляє видання CNN, Трамп наполягає на якнайшвидшій підготовці переговорів із Володимиром Зеленським і Володимиром Путіним. Зустрічі можуть відбутися вже протягом найближчих 2 тижнів. До речі, дуже чекаємо, так і говорила знову ж таки на попередньому етері, і я думаю, ще багато експертів будуть останнім найближчим, так, перепрошую, часом говорити про це, про те, що тристороння зустріч все ж таки може відбутися, і ми її дуже сильно чекаємо.